Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас п'ятий заключний день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, тримаємось топ один, дивимось оборона. Ну, оборонка, в принципі, тримається А, тому дуже добре. Ну що ж, давайте атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Так, лікар, лікар, грім неприємний. Підсилює атаку. Всі на альфа. Ну, добре, давайте такою командою підемо. В принципі, команда працює. Чистка у нас є. Так, можна четвірочку скинути в Франца. Чому би ні? Давайте ось так. Він дуже повільний, тому можна прокидати. Можна пошукати Фіол Кріс. Давайте зробимо. Ну, майже, майже. А ось так якраз Фіол Кріс і буде. Це непогано. Так. Давайте ось так. Хотілося б зарядити, напевно, Кіпріота спочатку. Угу. Непогано прилетіло. Так. І давайте ось так. Кедман, Кедман. Давайте спробуємо добити Франца. Потрібно, напевно, лікуватись, тому що щось дуже боляче пробивають. Ось так прокинемо поки. Зараз буде лікування. Так. Ну, давайте, напевно, ось так. Скільки у нас ще буде контра? Чотири ходи. І спробуємо Меліндорчика цього пробити. Якщо вийде, звісно. Так, Тібуртус заряджений. Давайте в нього. Там буде трієчка зелена. Угу. Так.
Давайте синю в пустоту прокинемо. Можна активувати, дуже багато червоного непотрібного скинемо. Так, ну майже. А ні, вистачило, добре. Так, і ось так чистимо поле, можливо, там якісь фіоли знизу доїдуть. До речі, доїхали. Чудово. Так, ну тут впорались, поїхали далі. Наступний бій. Кедман Люся, Тібуртус. Ну, поїхали. Рігарда, напевно, буде важко пробити. Але ми спробуємо. Давайте ось таке комбо невеличке запустимо. Погано, що немає фіолетових. Так, давайте ось так. Тут буде четвірка. І ще трієчку можна буде зібрати. Ось так. Звісно, погано, що в Люську все це летить, але маємо, що маємо. Так, добре, давайте ось так. Шукаємо все ж таки фіоли. Проб'ємо. Цього недостатньо. Треба шукати фіолетових. Давайте ось так. У нас буде один фіол. Ой-ой-ой. Один фіол і один синенький камінчик. І нам потрібно підлікуватись. Добре, давайте ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Без кіпріота буде важко тут щось зробити. Там вже Кедман на поготові. Ну, давайте прокинемо ось так. Добий. Добре. Лікуємось. Тому що зараз буде пробивати Кедман. Треба лікаря зарядити. Так, кого нам пробити? Нам би Кирюшку добити було б непогано. Давайте ось так. Тепер підлікуємось, прокинемо фіоли. Ще фіолетові. Погано, що без акули, але що ж зробиш? Так, тихо. Лікуємось, вмикаємо.
Давайте ось так, може Люсю доб'є там фіол. Так, чудово. І тепер спробуємо Кирюшу забрати. Чудово. Так, давайте ось так. Скинемо комбо побільше. Підлікуємось. Сюди. Треба чистити поле. Давайте жовті заберемо. Все ж таки вдарить, напевно. Ну, добре, нехай б'є. Давайте в нього скинемо. А може і не вдарить. Ой, чудово склалися. Чудово. Так, тут теж впорались, поїхали далі. Кіпріот. Кіпріот, Кіпріот. Два лікаря біля нього. Ось питання. Так, треба брати, напевно, жовтих. Все ж таки намагатися жовтими його пробити. З Кіпріота контру ми не знімемо, але є можливість завдяки Гріфіну ту контру пробити. Давайте ось так і, можливо, взяти Чао, але мало лікування виходить. Давайте тоді змінимо трішки ось так, щоб було пробиття і, можливо, взяти Голді, спробувати, щоб було більше лікування. Тим паче там туманка, щоб відображення якесь було, але тут діспелу багато.
Ну, давайте спробуємо, поїхали. Голді теж дасть баф. Ух, скільки жовтого. Єдине, що Кіпріот зразу з контрою. Ну, але будемо прокидати. А, контра з нього знялась. Дивно, але мені це підходить. Так, давайте ще ось так. Тепер ось так. І, можливо, ось так, щоб один жовтий попав в нього. Так, добре. Тепер, напевно, Меліндора потрібно пробити. Бажано. Так, так. Сюди. Давайте жовтими вдаримо в нього. І ще жовтенькі. Ну, це дуже чудово. Так, тепер кого? Ну, напевно, будемо намагатися пробити Кедмана. Там нехай поки лікує. Так, підлікуємось. І ось так. Під бафом може і вистачить. Ех, трішки не вистачило. Тихенько. Так, ми трішечки забафаємось, заблокуємо цього. І в нього прокинемо. Угу. Так, відображення спрацювало, добре. Забрали. Так, так. Б'ємо. Треба було бафнутися, потім бити. Але добре. Нехай буде так. Ну, жовтих, ну, дуже багацько. Так, так, так. Сині. Ну, ось так закінчуємо. Так, чудово. Тут теж вийшло все добре. Ну, поляна просто ідеальна була. Грім. Ну, тут, напевно, все повертаємо, як і було. Так. Так, так, так. Угу, угу. Так, поїхали. Вже такі оборонки дуже потужні, всі на альфа.
Так, ну давайте четвірочку зробимо. Угу. Тепер ось так. Оце чудово, фіол заїхав. Так, так. Давайте ось таке невеличке комбо з зеленими. Рігарда поки притримаємо. Давайте ось так. Так, від'їхала чудово. Тепер можна підлікуватись. І нам би зелених десь би знайти. Добре, давайте ось так. Хоча б синіх зарядимо. Бафнемось трішечки. І я хочу Рігарда першого забрати. Сподівався на фіолет. Вийшов, але трішки запізно, але нічого. Так, так, там будуть зелененькі. Давайте зарядимо акулу, щоб в нас був кріт. Ех, зелені з'їхали. Так, так, ось так. Угу. Лікуємось, пробиваємо. І фіолами, сподіваюсь, доб'ємо Рігарда. Ну, і залишився один меліндорчик. Давайте трішки бафнемось ще і ось так через комбо. Ну, звісно, йому не вистачить. Хоча, може, і вистачить. Вистачило, чудово. Швидко закінчили. Так, ще один бій. Кіпріот чомусь стоїть в куточку. У нас це влаштовує. Поїхали. Тут три лікаря. Давайте ось таке комбо невеличке. Може, фіол знизу доїде. Ось так. Поки можна прокидати в лікарів. Давайте тут ще прокинемо. Дуже багато жовтого. Можна було жовтих брати. Так, вже сповільнення кинув. Тому давайте поки ось так.
Прийдеться робити синій кріс, бо треба лікуватись. Там вже грім на поготові. Вони бафаються, так непогано пробивають. Тихо. Вмикаємо акулу, знімемо з них бафи. І, напевно, запустимо ось так сині. Непогано, але тихо, тихо. Так, будемо лікуватись, тому що майже від'їхали. Давайте ось таке комбо з фіолами прокинемо. Ех, поставив контру. І може наш акульониш від'їхати. Нам би Кедмана зарядити. А там вже заряджений Кирило. Ну добре, давайте ось так поки прокинемо. Не хочу я в контру поки кидати. Давайте сюди. Ось так. Так. Акульонуша вже немає. Задіспелимо і тут тепер фіоли прокинемо. Тепер ось так, ось так, ось так. Давайте тут прокинемо, може там закриється щось. Не закрилося, але ось так зелені з синіми. Звісно, що йому може не вистачити. Не вистачило. Так, контри вже немає, можна фіоли скинути. Але він нас задіспелив, негідник. Ех, лікується і лікується. Давайте ось так. Добий. Так, добився, чудово. Ну, тепер треба добрати Кирюшку. І все буде добре. Поки не чіпаємо Кіпріота.
Не вистачило. Так, добре, давайте ось так трішечки його проб'ємо. Так, лікуємось, бафнемось, так, так. Давайте Кедмана дозарядимо. Доб'ємо лікаря. Ну, тепер можна вже в Кіпріота прокидати. Навіть ось так фіолами. Все, закінчили. Ну що ж, чудово. Турнір пройшов дуже вдало. Топ один, оборона А, рейтинг двадцять друге місце. Ну, звісно, мене змістять. Але результатом я задоволений. Подивимось, які будуть нагороди завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.